Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Сьогодні в нас будуть пампушки універсальні, і солоні, і солодкі на гарбузовому відварі. Я ось взяла гарбузового відвару разом з гарбузом. Я зварила кусочок гарбуза, можна більше, можна менше, можна взагалі не брати гарбуза, якщо хтось не любить. Можна налити просто теплої водички і додати банан. З бананом теж буде дуже смачно, я вже робила, але це будуть лише солодкі. Так, тепер кладу дріжджів п'ятнадцять грамів або чайну ложку сухих дріжджів. Так, і хочу я покласти ще солі. Так, з пів чайної ложки. Цей відвар у мене теплий. Так, дівчатка, і олійки кладу десь дві ложки столових. Оце і все, такий рецепт борошна. Борошна треба буде від сімсот, плюс-мінус сімсот грамів. Треба віяти поступово і замішувати. Гарбуз попередньо можна блендернути, але він у мене дуже гарно зварений, то дуже гарно він розчинився. Дуже легке таке тісто і дуже смачне. Так що дивіться, зберігайте, не забувайте ставити подобаєчки, якщо вам щось сподобалося. Дякую всім за перегляди, що дивитесь мене. Мені дуже приємно, дівчатка. Так, і вію борошно. Вію поступово, замішую. Таке треба замісити еластичне, не забите тісто. Я завжди вію ось так, завжди залишаю. От, і замішую. Все вийде, дівчатка. Не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде добре. Ось так гарно замішую, бачите? Так, дівчатка, замісила я тісто. Ось таке гарне. Ось таке гарне, трішки липне до рук, ну то так і треба. Викладаю я його в мисочку, накриваю плівкою чи рушничком.
І залишаю відпочивати в теплому місці десь на півтори годинки. Так, дівчатка, пройшло десь півтори годинки. У мене в хаті не жарко. От. Тісто стояло на котлі. Ось таке воно гарне. Я його викладаю на поверхню. І так, і одразу ділю на дві частинки. Трішки в мене буде пампушок з часничком, так як і обіцяла. А це будуть пампушки солодкі. Ділю я ось на такі частинки його. Звичайні такі кульки. Так, дівчатка, половину я вже поробила кульок. Ось так. Можна поробити дірочки, хто як хоче. Я думаю, що <laughs> от якщо для мене, то вже й не обов'язково. І так само аналогічно роблю пампушечки. Можна більші, можна менші. Ці, що будуть з часничком, складаю в іншу сторону. Ось так. Ось такі. Так, дівчатка, пампушечки мої трішки відпочивають. Тим часом я ставлю сковорідку на вогонь. От, наливаю сюди десь більше, ніж стакан олії. Я люблю так, знаєте, на палець. І буду обсмажувати спочатку ці солодкі, вірніше воно з одного тіста, неважливо, чи ті, чи ті. Але я спочатку справлюся з цими, що будуть солодкі, потім ці буду смажити. Звичайним чином, дівчатка, все вийде. Так, дівчатка, ось так вони апетитненько смажаться. Тісто наче з яйцем. Ось. Так, дівчатка, поки мої пампушки смажаться, я беру пару ложок цукру. Так. І кориці, хто скільки любить. Різну, бо є коричнева, є червона. От. І оце така в мене буде посипка. Так, тепер, дівчатка, я беру ось ці пампушки, ось так гарно вмочаю в оцю посипку і викладаю. Якщо ви не любите кориці, то просто потрусіть цукровою пудрочкою. І все буде смачно. Так, дівчатка, ці готові вже. Тепер ці, що йдуть з часничком.
Так, я ось надавила чесничку на прес, поклала трішки сушеної зелені, сіль і оцієї гарячої олії з сковорідки. Ось так я запарила і мажу пампушки звичайним чином, так як завжди, дівчатка. Ще як діти в мене були малі, то я так постійно робила. Хтось каже з них: хочу солодких. Будь ласка, ось вам солодкі. Хочу до борщу. Будь ласка, і до борщу є. Кому що захочеться, все, будь ласка, любий, як кажуть, каприз, люба забаганка у вас на столі, дівчатка. Ось такі вони. Так, дівчатка, ну що, які ми куштуємо пампушку? Цю чи цю? Спочатку, я думаю, що з часничком, правда? М-м-м. Це показує, щоб не сказала, що відкусила, поклала глизяви. Ні. Гарне. Відновлює свою форму. Дівчата, це смакота. Можна робити без гарбуза. Якщо до чаю, готуйте чай, я йду до вас. Якщо до борщу, готуйте борщ, я йду до вас. Це дуже смачно. Так, а тепер же ж на десерт, дівчата. До вас, до вас, тільки до вас. Бачите, відновлює форму. А це взагалі, це просто смакота. Хто не любить корицю, просто цукровою пудрочкою, але з корицею це дуже смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей. Не забудьте поставити вподобаєчку, якщо вам щось сподобалось. Дякую за перегляд. Всього найкращого.